Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до нитки, де я показую і розказую про рукодільні роботи моєї мами Оксани. Моя мама в'яже, вишиває, а я все це вам показую і розказую. Сьогодні в нас нове відео, тому беріть з собою каву, чай або якийсь процес, який ви зараз робите, в'язання, чи беріть щось вишивати. І давайте разом будемо сьогодні дивитися, що мама зробила протягом цього тижня. Цей тиждень був тижнем вільної людини, тому я вам покажу багато завершених результатів. І цей тиждень був з проекту «В'яжемо українською». Організатор, яку я незмінно згадую, це Олена Буганова. Просто чарівна жінка, яка створює рукодільне ком'юніті, тож також ви до нього долучайтеся. Всі список учасників, які теж заглядаєте, переглядаєте їхній контент, знайдете в описі під відео. Тож, сподіваюся, протягом тижня ви також були в очікуванні, які ж все-таки результати будуть, що мама зробить, що мама завершить і що я вам сьогодні покажу. Давайте я вам все розкажу, покажу. А ви, звичайно, що пишіть коментарі, відгуки, вподобання, просто багато пишіть, адже ви навіть не уявляєте, наскільки це додає натхнення і мотивації мамі в'язати, а мені створювати для вас нові відео. Ну і, звичайно, що перевірити, чи ви є частинкою нашої великої родини, чи ви підписані на цей канал, адже в нас тут затишно, ми тут з мамою любимо кожного, сильно обнімаємо, ну і ніжно цілуємо. Давайте перейдемо до начинки цього відео, давайте я вже нарешті вам почну показувати, які саме результати.
Перше, що я би хотіла вам показати, це ось такі сердечка, патріотичні брелочки, або, в принципі, їх в загальному можна і так, як мініатюрний сувенір використовувати. Мама їх назв'язала цього тижня багато. Але спочатку ось такий процес вам покажу. Спочатку взяла нитки синьо-жовті, звичайно що, 2,5 мм гачком в'язала все це. Але потім вирішила також добрати ще інші нитки і взяла гачок номер 2. Взяла звичайний акрил і антипілінговий акрил. Звичайно, що ножнички як незамінний елемент при будь-якому процесі. Спочатку зв'язала ось таких багато шапочок, половинок, половинок сердечок. Потім почала їх зв'язувати докупи. Ось бачимо, є така ще дірочка сформована, тобто спочатку йде скріплення двох частиночок. Далі продовжувала зв'язувати докупи, перейшла на жовтий колір, і все це разом формувалось таке сердечко. Тільки в кінцевому етапі наповнила саме синтепоном. Саме наповнювач дала, щоб сердечко мало форму, щоб воно було всередині таке м'ягеньке.
І зв'язала аж цілих 12 штучок. Просто гляньте, які вони чарівненькі. Насправді сердечка в нас дуже швиденько розходяться. Я сама люблю, коли приїжджаю додому, брати пару десяток сердечок і з собою, куди б це я не подалась, куди б не поїхала, завжди з собою брати. Адже це, як я й кажу, дуже гарний сувенір, дуже гарна така пам'ятка і для друзів, і для знайомих. Тому коли я десь знайомлюся з людьми в подорожі або на навчанні, я люблю також дарувати сердечка на згадку про Україну і що вони знають українську дівчину. Я думаю, багато хто з вас впізнав. Це була мама колись в'язала пару олівців, але це в нас не пара, це в нас близнюки, близнючки. Мама спочатку почала в'язати одного, потім знайшла іншу в недов'язах і також її дов'язала. І ось такі дві гарненькі дівчинки, олівчики получилися. Як бачимо, в них є відрізняючі елементи, саме декоративні, очка, оформлення, одна має волосечка, друга не має, по різні сторони також бантики. Такі дві сестрички, такі дві однакові, але трішки різні сестрички. Ось така пара вийшла. Як вам, напишіть в коментарях.
Так, я вам ще сьогодні покажу ще дещо, що мама зробила. Думаю, багато хто підписаний на наш канал і переглядає відео, знає вже цю іграшку. Але перед тим, як я вам її покажу, я хотіла б згадати, що вона бере участь в іншому проєкті, в іншому спільнику, адже мама завжди любить долучатися до багатьох цікавеньких проєктів, спільників, ініціатив. Правда, потім, звичайно, що важко потім все це зробити, зорганізувати, але нічого, мама старається, трішки все опановує, все робить, щоб вам потім показати і розказати також про інші проекти. Вернісаж осінніх барв 2024, організатором якого є пані Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Список учасників, звичайно, що також знайдете в описі під відео або в закріплених коментарях. І саме ця наступна іграшка має такий весінній настрій, весінній вайб, саме тому вона і включена до цього проекту. Скажу відверто, це той якраз настрій, який я не дуже колись чекала осінню, це настрій урожаю. Думаю, багато хто мене зрозуміє.
Але також ця іграшка має настрій такого дитинства, тому це, звичайно, звучить трішки веселіше, цікавіше і точно більш оптимістичніше. Це в нас морквинка брязкальця.
І хоч ця морквинка ще не завершена, залишилося її оформити, адже що не вистачає морквиночці? Звичайно, що не вистачає ось таких пасочків і також якогось оформлення личка. Але це вже по бажанню, подивимося, чи мама захоче робити, чи не захоче. Але взагалі морквинка брязкальце, тому вона має ось такий звук. Так, це саме такий звук, який, мені здається, дуже-дуже сподобається малесеньким дітлахам, адже він заспокоює трішки. А також морквинка не тільки брязкальці, а й антистреска, тому що гляньте на її ось це волосечко, на ось ці зелені пасмочка. Вони зроблені так зв'язані у формі спіральки, яку ти намагаєшся розкрутити або навпаки скрутити, і можеш ним бавитись. А також мама знайшла ось такі нейтральні біжеві ниточки. І по формі видно, що це така морквинка, але морквинка то от помаранчева повинна бути. Значить, це не морквинка, це буде петрушка, але також петрушка брязкальце. Погодьтесь, все має такий осінній, урожайний настрій, вайб, атмосферу. Подивимося, що з цього вийде, яка красота. А ось тут в нас закладочки. Мама цього тижня також і вишивала. Попередньому я вам показувала, як крок по кроку вишивала ось цю першу, саме завершений ліхтарик закладку. Але цього тижня, як я вам повторююсь, що нам вона дуже сподобалась, ну просто гляньте на неї, вона просто неймовірно виглядає, так атмосферно, ось цей ліхтарик і в загальному ось ці квіти. І мама вирішила вишити ще таких 4. Бачимо, що вони у нас не завершені ще, але більша частина вже зроблена, вишита, залишилось лише оформити квіточки. Що для квіточок можна використовувати різноманітні кольори. Все покажу, все розкажу.
Ще в цьому відео я покажу вам іграшку, яку маму попросили зв'язати на замовлення. Думаю, багато хто з вас впізнає і закохається в цю іграшку, вона йому сподобається. Думаю, багато хто з вас також взагалі не буде знати, що це за персонаж, що це взагалі за така іграшка. Це покемон. Сама відверто скажу, я не дуже колись цікавилася покемонами, я не знаю взагалі персонажів, не знаю їх суперздібності, взагалі не знаю і дуже далеко до до цього світу покемонів. Але якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть в коментарях, щоб ми також знали, що це за персонаж, які він має характеристики, і ми трішки доєднаємося до цього світу покемонів. А я вам більше розкажу і покажу про іграшку, як в загальному іграшку.
Ось така мила надзвичайно іграшка. Мені здається, що це персонаж є доволі агресивним, хоча може і ні. Для цього я, щоб не дезінформувати вас, тому обов'язково напишіть в коментарях. А я вам просто скажу, що, як на мене, дуже класно вона виглядає. Ось ці рожевенькі щічки червоні, ось ця плюшева нитка, яка зазвичай робить таку іграшку такою більш дитячою, більш комфортною, більш таку, що хочеться тримати в руках і не відпускати. Ось ці вушка, які прямо стоять, не падають, так само хвостик такий доволі асиметричний, дуже класний, як на мене, іграшка вийшла доволі цікаво, мультяшна, звичайно, що і фанати покемонів 100% оцінять.
Ну і ось відео потрішки підійшло до завершення. А що далі? А далі на наступного тижня я вам покажу, буде дуже цікаве відео, яке поринить нас з вами в такий більш настрій дитинства. Адже я вам буду показувати дуже багато ляльок, яких мама зв'яже саме за участі в ще в іншому проєкті, організатор якого є Ольга Дібрина, саме осіння лялька. Тому ляльок буде дуже багато, і щоб їх було ще більше, щоб мама мала більше мотивацію, натхнення і відчувала підтримку, зацікавленість від вас, обов'язково пишіть коментарі і, звичайно, що підписуйтесь на канал. Ну і незмінно всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!